Користуючись нагодою із ваших ефірів і ті ефіри, які мають наші урядовці на іноземних каналах, нам сьогодні потрібно дбати і говорити про фінансову підтримку для наших регіонів, для аграрного сектору, особливо тої частини, яку ми деокупували, тому що це великі частини, де знищені поля, де заміновані поля, де знищена інфраструктура. І для того, щоб ми мали гарантію майбутнього продовольчого забезпечення в цих регіонах і щоб ці регіони могли виготовляти продукцію на експорт, нам сьогодні потрібно думати про можливість створення такого міжнародного фінансового фонду, де б можна було б ці кошти інвестувати. Тому що я наведу простий приклад. Сьогодні розмінувати 1 гектар землі – це співставні цифри з вартістю цього 1 гектара землі. Тобто, самі розумієте, таких коштів людей, які втратили все, їх немає. Тому світ має подумати про те, яким чином себе забезпечити продовольством. Адже якщо ми упустимо цей момент, ми можемо втратити багато-багато років для